Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо працювати з задачами та прикладами. Тож нас чекає математична тренувалочка. І для початку розв'яжемо усно приклади. Знайди, будь ласка, різницю чисел 8 та 4. 8 мінус 4 дорівнює 4. Знайди різницю чисел 8 та 3. 8 зменшити на 3 дорівнює 5. А тепер знайди різницю чисел 8 та 5. 8 мінус 5 дорівнює 3. Дуже уважно. Знайди різницю чисел 8 та 0. Порахуй усно, скільки буде. Віднімаючи 0, ми нічого не змінюємо. Тож 8 мінус 0 дорівнює 8. А 8 мінус 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. Молодчинка. Давай попрацюємо в зошиті. Від останнього записаного пропустимо вниз 3 порожні клітинки, а на четвертій посередині ми запишемо 8 квітня. Коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, дописуєш, продовжуєш перегляд. Під час паузи, коли допишеш число, підготуй олівець та лінійку, вони нам сьогодні знадобляться. І нас чекає перше завдання. Давай спробуємо писати разом, без пауз. Суму чисел 8 і 5 зменш на 3. Подивимося на перші два числа. Сума чисел 8 і 5. Якщо є сума, то яка дія нам потрібна? Так, додавання. Тож додамо числа 8 та 5. Запишемо це. Спробуй зараз писати, не ставлячи відео на паузу.
Суму чисел ми запишемо в дужках. Тож поставимо дужечки по краях цього прикладу. А тепер цю суму треба зменшити на 3. Зменшити можемо дією віднімання. Абсолютно правильно. Тож після дужечок ми віднімемо 3. Подивимось уважно. Ми добре знаємо, якщо у нас є дужки, то перше ми обчислюємо те, що в дужках. Тож, скільки буде 8 додати 5? 13, абсолютно правильно. Пишемо після знаку дорівнює 13. А тепер допишемо те, що у нас залишилось, мінус 3. 13 відняти 3. Від одного десятку і трьох одиниць забираємо 3 одинички, залишається 1 десяток. Тож відповідь цього прикладу 10. Запишемо її. Пропустимо клітинку вниз і складемо ще один вираз. Різницю чисел 12 і 7 збільш на 5. Різниця чисел – це дія віднімання. Тож, якщо є пара чисел 12 і 7, то їх треба відняти. Так і запишемо. Намагайся зараз писати разом зі мною. Різниця чисел – це окреме число, тож це віднімання ми запишемо в дужках. А тепер цю різницю ми збільшимо на 5. Для того, щоб збільшити число, нам потрібна дія додавання. Додамо 5. Яку дію будемо виконувати першою? Молодчинка. Те, що в дужках. Молодець. 12 мінус 7. Порахуй усно, скільки це буде.
12 мінус 7 буде 5. Запишемо це число після знаку дорівнює. А тепер до 5 допишемо те, що залишилось після дужечок. Плюс 5. Не забувай писати знак дорівнює. Швиденько порахуємо. 5 плюс 5 теж 10. Дуже добре. Тож і 10 ми теж запишемо в наш зошит у відповідь. Пропустимо ще одну клітиночку вниз. І ще один приклад. Різниця чисел 11 і 8 збільш на 10. Запишемо різницю чисел 11 і 8 із знаком мінус. Абсолютно правильно. 11 мінус 8. Різниця чисел цих двох чисел – це окреме число. Тому візьмемо в дужки. А далі результат віднімання нам треба збільшити на 10. Щоб збільшити, потрібно додати, молодчинка, додамо 10. Першу дію ми робимо ту, що в дужечках, правильно. 11 мінус 8. Порахуй, скільки це буде. 11 мінус 8 дорівнює 3. Запишемо результат після знаку дорівнює. А тепер до трієчки додамо наш хвостик. Додамо 10. Тож 3 одиниці додати до 10. Десяток і 3 одинички разом – це число? Абсолютно правильно. 13. Що ми і запишемо у відповідь.
Склали та обчислили вирази, час попрацювати із задачею. Прочитаємо умову задачі. Бабуся спекла 17 пиріжків з повідлом, а з капустою на 3 менше, ніж з повидлом. Скільки всього пиріжків спекла бабуся? Подивимося на умову задачі. Дуже уважно, які числа нам вказані в умові? Що ми точно знаємо? У нас є число 17. Точно знаємо, що було 17 пиріжків з повідлом. А ще у нас є число 3. Але число 3 – це не пиріжки з капустою. Це число підказка. Адже пиріжків з капустою на 3 менше. Давай запишемо ці дані в коротку умову задачі. Складемо короткий запис. Спочатку запишемо те, що точно знаємо. Пиріжки з повидлом. Запишемо їх як велику букву П. Повидло. Пиріжків з повидлом було 17. А потім запишемо пиріжки з капустою та позначимо їх буквою К. Скільки пиріжків з капустою було, точно невідомо, тож поставимо знак питання. Але у нас є підказка. Пригадай її. На 3 менше, ніж пиріжків з повидлом. Головне питання задачі – скільки всього пиріжків спекла бабуся? Перш ніж розпочати розв'язувати цю задачу, постав відео на паузу та запиши коротку умову в зошит. Коли коротка умова буде в зошиті, повернись до перегляду. У нас є два знаки питання, і це означає, що розпочнемо ми розв'язання задачі з першого знаку, який в умові. Дізнаємося, скільки пиріжків з капустою спекла бабуся. Пиріжків з капустою на 3 менше. Щоб дізнатись менше число, нам знадобиться дія віднімання. Правильно. Від відомого числа віднімемо число з підказки. І запишемо це так. Перша дія. 17 відняти 3. Дорівнює. Постав відео на паузу, запиши першу дію та обчисли її. А потім звіримо відповіді.
Отже, 17 мінус 3 дорівнює 14. Абсолютно правильно. 14 пиріжків з капустою. Щоб не переплутати, пропустимо клітиночку вправо, відкриємо дужечку і запишемо, що це були саме пиріжки з капустою. Скоротимо слово «капуста» до перших трьох букв. Запиши, будь ласка, це скорочення в зошит також. Повернемось до нашого короткого запису. Ми тепер знаємо, скільки було пиріжків з повидлом, скільки було пиріжків з капустою. Можемо дізнатися, скільки всього пиріжків спекла бабуся. Так, можемо дати відповідь на головне питання задачі. Щоб дізнатися, скільки всього, додаємо. Молодчинка. Запишемо другу дію. До 17 пиріжків з повидлом додамо 14 пиріжків з капустою. Щоб було дуже швидко та зручно обчислити такий приклад, нижче ми будемо додавати у стовпчик. 17 додати 14. Зараз постав ще раз відео на паузу, запиши другу дію та обчисли додавання у стовпчик. Пригадай, як це робиться. А потім повертайся до перегляду, і ми перевіримо твої результати. Давай перевіряти. Спочатку обчислимо одиниці. 7 плюс 4 – 11. Один десяток пишу до десятків, одинички під одиничками. Обчислю всі десятки. 1 плюс 1 плюс 1 буде 3. Тож сума чисел 17 та 14 дорівнює 31. Абсолютно правильно. Саме число 31 запишемо після знаку дорівнює. А в дужечках вкажемо, що це ми порахували, скільки всього було пиріжків. Час дати відповідь на головне питання задачі. Нас запитали, скільки всього пиріжків спекла бабуся. Запишемо відповідь. Скоротимо слово відповідь до однієї букви, букви В, а далі запишемо так. Всього 31 пиріжок. Ще раз відео на паузу і запиши відповідь в зошит. А потім повертайся до перегляду.
Задача обчислена. Тож давай візьмемо олівець та лінійку. Накресли, будь ласка, самостійно відрізок довжиною 13 сантиметрів. Постав відео на паузу. Пригадай, як треба креслити відрізки. Накресли самостійно відрізок заданої довжини і обов'язково зверху запиши цю довжину. А потім повернись до перегляду. Твій відрізок уже в зошиті. А тепер запиши довжину цього ж відрізку в дециметрах та сантиметрах. Давай пригадаємо, 1 дециметр – це десяток сантиметрів. Щоб визначити, скільки дециметрів, треба подивитися, скільки десятків у нас в числі. Один десяток, тож 1 дециметр. Запишемо це під відрізком. 1 дециметр, а потім подивимось уважно, скільки залишилось у нас одиничок. 3 одинички. Це залишається 3 сантиметри. Запиши, будь ласка, довжину в дециметрах і сантиметрах у зошит. Можна відкласти ручку, адже нас чекає хитре завдання від хитрого знаку питання. Я дам тобі трохи часу, уважно роздивись малюнок. З яких геометричних фігур він складається? А тепер порахуй, скільки кругів на малюнку. Перевіримо. На цьому малюнку 4 круги. Так. А скільки трикутників на малюнку? Порахуй, будь ласка. На малюнку 2 трикутники. А скільки на малюнку квадратів? Придивись. Один. Всього один квадрат на малюнку. І нарешті, скільки на малюнку прямокутників?
На цьому малюнку два прямокутники. І це завдання також виконано. Відмінна робота! Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. Ми виконали всі завдання сьогоднішнього уроку, тож ти молодчинка. І час відпочити, а я прощаюся з тобою до наступного разу. Тож, до нових зустрічей! Гарного тобі дня!